Привіт! Ну що ж, другий день мого корисного харчування, мій стрес сьогоденнішній, як я перенесла сьогоднішній день, чи були в мене зрив, був зрив, і це нормально, тому дівчата, хто переходять на правильне харчування, буде зрив, обов'язково буде. Сьогодні я, в мене є наготовлені страви з вчорашнього, що залишки пропорціональне харчування, щоб я менше зривалася і думала, що мені з'їсти швидке і не корисне, тому сьогодні я роблю нові заготівки на найближчі дні, тим паче завтра неділя. Це в мене толстолоб. Я купила толстолоба, два таких величеньких кругленьких шматочка. Я їх посолила, поперчила, збризнула сонячниковою олійкою і ставлю зараз у свою е, мультипіч. Так, зараз обираємо повара, обираю функцію риба, ось засвітилася, так? І ставимо, ось вони рекомендують мені сто шістдесят градусів шістнадцять хвилин. Можна хвилини додати трошки більше, я би поставила двадцять. Пробуємо старт. Все, рибка запікається. І я хочу посолити, бо це дуже корисно, з рисом їсти, наприклад, можна буде, або робити такі ранкові на хлібці. На оці хлібці, що я купила, ось такі бутербродики. Це корисна риба для організму, особливо можна сільотку, і оця червона риба, ми знаємо, що дуже корисно. Тому я її зараз сама посолю звичайним методом, яким я давно роблю це. Беру сіль, просто ось так пересипаю одну бічочок, бочок, <laughs> інший бочок, десь так приблизно. Вона бере в себе те, що їй потрібно, обмакую у солі. У мене оці такі класні, знаєте, ці фірми сутки я купляла. Рекомендую, кому цікаво, ця фірма Tupperware, бо вони екологічні і я ними користуюсь. Це якісний пластик, в них я завжди мариную, щось складаю. Це мої улюблені сутки. Не жалкую, що колись накупила їх. І беру цукор. Отак, столову ложку буде достатньо. Бо я люблю, деякі кажуть, не кладуть цукор, ну, і відверто кажучи, не зовсім інший смак. Без цукру буде риба більш солена, а не така ніжна, знаєте. А я люблю, щоб рибка червона була прям ніжна. Все, вона пустить сок, закриваю і ставлю до холодильника. Завтра її можна буде вже їсти. Ну, не зранку самого, можна і зранку спробувати, але я буду пробувати трошки пізніше, вже після обіду її їсти. Все, ставлю у холодильник.